Привітики, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про таку чудову програму, як Detox Plus. Бачите, вона в такій коробочці розовенькій, досить такі гарній. Detox Plus – це перший крок у концепції по відновленню здоров'я від компанії Coral Club, яка виводить жиророзчинні, водорозчинні токсини. Зарекомендувала вона себе досить ефективно, це я вам кажу з власного досвіду і з досвіду своїх споживачів. <clears throat> Входить в неї ось такий продукт, як Coral Mine. Це наш основний флагманський продукт, який є добавкою до води і повністю змінює структуру води. Ну, в першу чергу насичає її мікро- та макроелементами і робить її слабо лужною. А в лужному середовищі не живе патогенна флора і не розвиваються ракові клітини, що дуже важливо. Далі такий продукт, як ейч п'ятсот, який не має аналогів, між іншим, у світі. ейч п'ятсот – це сильніший антиоксидант, наше молодильне яблучко. Він повністю бореться з окисленням, він дає енергію. Це є дуже добра профілактика всім онкозахворюванням, інсультам та інфарктам. Далі, такий продукт, як лецитин. Дуже люблять його діточки, його можна спокійно приймати на постійній основі. Цей продукт чудово очищає нашу печінку, жовчний міхур, взагалі відкриває жовчні шляхи. Це чудова пам'ять, це чудово захищені нерви, ось, і покращує зір. Далі у нас іде асимілятор. Асимілятор – це є ферменти, є обов'язковою складовою у всіх очисних програмах. Ну, по-перше, тому що чудово справляється з розщепленням усієї гнилої залишкової їжі у нашому кишківнику. Взагалі ферменти впливають на усі процеси у нашому організмі, є дуже необхідними. Ось, єдине хочу наголосити, що асимілятор не рекомендується приймати людям, у яких є проблеми з гастритами, язвами подразника чи синдром подразненого кишківника. Його тоді варто замінити на папаю або дигестейбл, але ферменти мусять бути обов'язковими у всіх програмах очищення. Ну, далі йде в нас люцерна. Люцерна – це корисна клітковина. А я думаю, більшість з нас знає, що клітковина дійсно необхідна, вона дуже добре очищає наш кишківник. А, крім того, що вона очищає кишківник від всіх залишків, все, що там не потрібне, вона так само насичає спектром корисних та необхідних речовин, включаючи фтор. Мусить бути теж обов'язково, тому що без неї дія очищення буде не така ефективна. Ну і пентокан. Пентокан – це чудо, теж таке смачне чудо. Шипучі таблеточки, які додаються в водичку, я їх п'ю двічі на день зранку і в обід. От, воно відновлює кислотно-лужний баланс в організмі. Тут є е, такі основні компоненти – це калій, вітамін С та рибоза. Оцей комплекс він є чудовою підтримку, підтримкою для роботи серця та сосудів, очищаючи е, сосуди наші і підтримуючи роботу серця та сосудів. Має ефективну регуляцію міжклітинного метаболізму і дає чудову можливість підтримати високий рівень енергії та працездатності. Всі ці продукти Друзі, вони створені професорами Патхамутніками і є чудовою альтернативою по виведенню всіх жиророзчинних і водорозчинних токсинів. А вже за дві-три неділі я та всі мої споживачі мають чудові результати. В кого є проблеми з тиском, він вирівнюється. В кого є проблеми з печінкою, кишківником, шлунком, взагалі іде загальний покращений стан, енергетичний стан піднімається досить-досить таки сильно. Ну і саме головна його функція – розмити, розмити і вивести всі яди з нашого організму. Це є перший крок. Наступний крок – це є антипаразитарна програма, про яку розкажу другим разом. Друзі, зважайте, що на сьогодні в наш канцерогенний вік, на жаль, не може організм сам справитися з очищенням. Наша система, звичайно, дуже досконала, але на сьогодні є одиничні приклади, де людина дійсно здорова і, можливо, не потребує якогось очищення там, де вона живе, десь, можливо, в горах, де є чисте повітря, повністю екологічно здорова їжа і немає стресу. Друзі, навіть якщо ви вживаєте корисну їжу і п'єте хорошу воду, ну якщо у вас є стрес, повірте мені, процеси окислення працюють дуже швидко і, на жаль, впливають на наше здоров'я. Зверніть на це увагу, якщо ви просто хочете мати чудову форму, виглядати молодо, ефективно і енергійно, зберегти своє здоров'я, а не тільки допустити до того, коли воно вже має проблеми, то знайте, що цей крок необхідний. Робіть два рази на рік очищення, почніть з себе, і ви побачите результати. Ви повинні бути живі, здорові для своєї сім'ї, для своїх діточок, для своїх внуків. Цілую, люблю і маю. Будьте